Існують відмінності між християнськими апологетами та мусульманськими апологетами. Ці два явища різні, але одна з основних відмінностей між християнськими апологетами та мусульманськими апологетами полягає в тому, що християнські апологети здатні і готові вести належні розмови, обговорення та дебати з колишніми християнами та критиками християнства, тоді як мусульманські апологети не бажають визнавати нас, колишніх мусульман і критиків ісламу, як рівноправних людей, не кажучи вже про те, щоб сісти і провести належні розмови, обговорення та дебати з нами. Відповідь мусульманських апологетів на критику виглядає не лише дуже ворожою, але й створює враження, що вони чогось бояться. І я справді сподіваюся, що мусульманські апологети стануть більш схожими на християнських апологетів, щоб ми могли обмінюватися ідеями, не зневажаючи один одного. Тримайтеся подалі від ісламу.